Довбані китайці. З таких недоброзичливих слів я почну це відео. Усім привіт! Сьогодні розкажу, як я став жертвою шахрайства на AliExpress. Справа в тому, що займаюся я всякою різною електронікою, в тому числі і силовою, і не дуже силовою. Зараз працюю над такими блочками живлення зарядними пристроями і використовую, використовую в якості драйверів напівмоста хороший драйвер ел шістдесят три вісімдесят вісім від ес ті Microelectronics, по-моєму. Так, ес ті ем. І, значить, в Україні вони закінчилися, вирішив я випробувати і замовив їх у Піднебесній. Забігаючи наперед, скажу, що замовив я у двох продавців одномоментно і, на щастя, в одного продавця попалася розпайка. Я провірив на навантаження, на ємність, вони аналогічні оригіналам, тобто це оригінал просто звідкись демонтований, а другий продавець піндос, тому що інакше я його не назву. Дивіться, <laughs> впаюю я, значить, драйвер на своє місце, включаю блок живлення через лампочку послідовно з двісті двадцять вольт, і в мене через три секунди лампа просто засвічується, тобто польовики повідкривалися самовільно. Думаю, ну бракований драйвер попався, ну буває, або неправильно впаяв. Беру другий, перевіряю, така сама ситуація. І потім я починаю перевіряти цю партію, а виявляється, це партія пустунчиків. Не знаю, наскільки тут буде добре видно, зараз я попробую навестися і трошки призумити. Дивіться, е- тут просто пустишки, пустунчики, яких немає абсолютно нічого всередині. Просто корпус, просто ноги і підложка для кристала. Самого кристала і підпайки для нього немає. Але дуже красиво нанесене маркування. Маркування таке, як в оригіналі, абсолютно нічим не відрізняється. Так от, шановні, перевіряйте, будь ласка, швиденько, якщо отримали якісь товари з Китаю, з Піднебесної, з Аліекспресу, на недобросовісність продавців. До речі, по відгуках він був хорошим, рейтинг у цього продавця високий, я так думаю, що його підставив власний поставщик. Я, звичайно, написав додатковий відгук негативний, дуже негативний, але уже, на жаль, повернути е- кошти затрачені, ну, небагато, п'ятдесят штук всього лиш, приблизно по півдолара, я не зможу, тому що термін позивної давності давненько уже минув. Ну, але на наступний раз я буду перевіряти ці драйвери, ну, взагалі мікросхеми, які тільки будуть приходити. Я взагалі стараюсь купляти їх е, тільки в офіційних представників. Е, на щастя, Ну, не, не реклама, але магазин Ворон, він продає оригінальні комплектуючі, з ними ніколи не було проблем. А от з Китай це лотерея. Буває демонтаж якісний, оригінальний, буває якась відбраковка, яка не відповідає заявленим характеристикам, або клон, копія. А буває от такий от пустунчик, який можна просто посмоктати і викинути. Ну, чесно кажучи, набив би морду тому китайцю. Хоча, я думаю, сам продавець тому не винуватий. Ось такі от приколи в мене. <laughs> Всім бажаю хорошого дня і перемоги.